Солдат Ліскін Роман Михайлович народився 26 листопада 1993 року. З 15 квітня 23 року став до лав Збройних сил України. Займав посаду зовнішнього пілота-оператора безпілотних авіаційних комплексів у 32-й окремій механізованій бригаді. 24 липня 2024 року під час виконання бойового завдання по захисту України, її суверенності, територіальної цілісності віддав своє життя поблизу населеного пункту Сергіївка Краматорського району Донецької області.